Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні кінець вересня місяця, і сьогодні в нас стоїть у усіх огородників питання, а коли ж найкраще посадити озимий часник? Тому що підходить вже жовтень місяць, і ми хочемо, щоб посадка озимого часника в нас була в найкращі дні у жовтні місяці. І як нам правильно підготувати земельну ділянку, і як підготувати самий посадковий матеріал, тобто як зробити ці зубчики часника, як їх знеразити, як знеразити земельну ділянку і як правильно посадити цей озимий часничок. Але насамперед хочу сказати велике спасибі нашим захисникам України, які захищають нас. Бажаю їм Божого благословіння і захисту. І велике-велике дякую, низький уклін за те, що вони нам дозволяють займатися своєю улюбленою справою. І ми можемо жити на цих наших територіях без війни. Дякую вам. Ось і незабаром жовтень місяць, а жовтень, ми всі розуміємо, це такий місяць неоднозначний, бо погода в вересні була дуже тепла, а який жовтень має бути, ми не знаємо. І чим здивує нас ця осінь, ми і не можемо здогадатися. Будемо покладатися на себе, на прогноз погоди на найближчий тиждень, бо далі і ми і вгадати не можемо, і, звичайно, будемо слідкувати за посівним календарем. Звичайно, садівники поділяються на два типи. Ті, хто підтримує, дотримується місячного календаря, і ті, хто його ігнорує. Але, звичайно, це, ну, справа кожного користуватися цим посівним календарем чи ні. Але що я вам хочу сказати, якщо ми посадимо, ну, в самий сприятливий день наш часник чи цибулю, а не будемо доглядати, не підберемо правильно земельну ділянку, не підберемо правильно посадковий матеріал і не будемо проводити належний догляд, то і урожаю, звичайно, не будемо мати. Добре, коли ми це все робимо в комплексі, коли ми і ділянку підбираємо, і посадковий матеріал, і, звичайно, проводимо потім догляд за часником. Так що приступимо, що ж нам потрібно? А потрібно нам висадити часник за тридцять п'ять сорок п'ять днів до настання морозів. І це нам потрібно вгадати, ну, беручи досвід з попередніх років. І ми бачимо, що жовтень місяць із самого початку до кінця жовтня – це період для посадки озимого часнику. Тобто, починаючи з початку місяця, це північні регіони, потім друга половина жовтня місяця – це середня смуга України, а потім і в кінці місяця, можливо, навіть на, на початку листопада, це будуть південна частина України.
Так як озимий часник – це культура з підвищеною холодостійкістю, то ми вибираємо, звичайно, і озимі сорти часника, щоб він устиг наростити кореневу систему. Найголовніше не дати посівам замерзнути в ґрунті, то ми повинні слідкувати. Якщо лише передає, ми посадили часник і передають по прогнозу погоди мороз, ми повинні його замульчувати. До настання зими і промерзання ґрунту часник встигає розвинути кореневу систему до дванадцяти сантиметрів. Всі ми знаємо, що зарано посаджений часник проросте, що не можна допустити, а посаджений надто пізно, він не встигне просто укоренитись і підмерзне. Тому так важливо дотримуватись, ну, саме багаторічним досвідом строків посадки озимих сортів. Де ж посадити озимий е, часник? Насамперед нам треба вибрати ділянку для озимого часника. У мене по цьому питанню є відео, я вам дам ссылку, і в кінці відеоролика будуть ролики, де будуть стосуватися тільки посадки часника. То там я детальніше зупинюсь на цьому питанню. А сьогодні я хочу лише коротко сказати, що не можна робити і де не можна садити. Дивіться, всі спеціалісти, ну, категорично пропонують не садити часник після часника і після цибулі. Потім, якщо ростуть у вас коренеплоди, вони довго ростуть на ділянці, їх прибирають пізно і буде ґрунт виснажений. І навряд чи він встигне відновитися, адже ми знаємо, що ми маємо заздалегідь готувати земельну ділянку. Але разом з тим, дуже багато дачників, огородників, які мають малі земельні ділянки, і проводити сівозміни ну ніяк не можна, бо немає місця. Тому що ми пропонуємо? Пропонуємо насамперед після збору часника і цибулі в кінці серпня, на початку вересня висипати, висівати сидерати. Але якщо ви це не зробили, сроки вже минули, то що можна зробити сьогодні? Сьогодні можна зробити це знеразити земельну ділянку. Що для цього ми використовуємо? Використовуємо розову марганцівку розчин і поливаємо ґрунт, але ви багато жалієте, що не можете ніде знайти марганцівку. Що можемо ми ще використати? Ми можемо використати настій чорнобривців. Ось ми вже заготовили ну, кілька, кілька відер настою з чорнобривців. Ви вже бачите, він вже у нас починає пінитись. Ми вже будемо е, ну, поливати діляночку там, де ми маємо садити часник і цибулю. От я й пропоную це зробити вам.
Тому ви вибрали діляночку, вона знаходиться на такому місці, де її постійно освітлює сонце від ранку до вечора. Ця ділянка е, така, що в ній немає пішкурних вод. Е, ця ділянка, е, вона трошечки похила, що як буде танути сніг, то він е, ну, збіжать ручейки, не затримується волога, бо ви знаєте, що часник не любить, щоб затримувалась волога, він може підгнити. І якщо це є така ділянка, ми що робимо? Ми її насамперед маємо перекопати на штик, лопати. Ну така суха земля, що і в мене вона ще не перекопана. То що ми повинні зробити? Ми повинні сьогодні, наприклад, полити цю землю, вона відійде, завтра її полити настоєм чорнобривців, це ми знеразимо земельну ділянку, і перекопати. Але перед перекопкою ми повинні внести, щоб вона була родюча, перегній. Із розрахунку до п'яти кілограмів на один квадратний метр. Ні в якому разі свіжий гній не вносити. Через те, що в свіжому, ну, гної можуть бути і хвороби, і шкідники. Також нам потрібно внести на цю земельну ділянку тридцять грам на квадратний метр суперфосфату. Це три столових ложки без гірки. І по двадцять грам калійної солі, якщо є така можливість. І перекопали цю ділянку, потім зіляли цю перекопану територію розчином мідного купоросу і з розрахунку одна чайна ложка на десять літрів води. І накриваємо, якщо має, маєте можливість, дуже добре, плівкою. І хай ця ділянка побуде так два тижні. І повірте, це буде дуже гарно підготовлена ділянка для посадки часнику. Що ж ми робимо з часником? Як приходить час садити часник, ми за два дні беремо і е, готуємо зубчики часнику. Ми їх так налупуємо часник, вибираємо головки, які найбільші. Ну, якщо ви купили покупний матеріал, то які вже ви купили. А якщо у вас свій, то вибираєте найбільші головки із свого урожаю. Краще середній зубчик із е, великої головки, чим великий зубчик із маленької головки. Ви його налупуєте. Якщо у вас так попало, що ви лупали і получився скол, зразу відбираєте ви цей часничок, не садіть, ви його використаєте в їжу, через те, що він, ну, не вродить цей часничок. Що ми робимо? Ми повинні знеразити посівний матеріал.
Ну, насамперед пропоную, як завжди, розчин розової марганцівки. Ми намочуємо оці зубці, підготовлені часнику, на півгодини. Потім його просушуємо, і ваш часник готовий вже садити. Якщо ж немає у вас марганцівки, що ми можемо робити? Ми можемо використати розчин деревного попелу. Ми беремо і робимо такий, як настій. Беремо чотириста грам цього деревного попелу, розводимо у двох літрах води, і цей вже розчин кипить протягом півгодини. Потім його охолодити і знову настояти оці зубці часнику в охолодженому. І вони мають постояти там не менше дві години. Якщо ви також не маєте деревного попелу, то ви можете використати соляний розчин. Для цього ви берете три столових ложки самої солі, розводите на п'ять літрів води і на дві всього хвилини кладете ці зубці часнику. Потім на одну хвилину кладете в розчин мідного купоросу, де він готується одна чайна ложка на десять літрів води. Потім висушуємо ці, ці зубці часнику і садимо. Що ми маємо мати на момент посадки? На момент посадки, якщо у вас лужна земля, то деревного попілу не потрібно. Якщо у вас кислий або слабокислий ґрунт, то потрібний деревний попіл для нейтралізації кислого ґрунту. І також ми розуміємо всі, що попіл – це натуральне джерело корисних мікроелементів. І коли ми внесемо попіл, то, звичайно, він надасть нам подвійну користь. Він не тільки ну, зменшить кислість ґрунту, а ще й збагатить ґрунт корисними речовинами. Також, якщо у вас важка земля, вам потрібний звичайний пісок. Ну, на хвилину подумаємо, що це в нас ось земельна ділянка. Бо в мене ще ділянка не підготовлена, а хочу вам розказати, як це все робити. Ось у нас зроблені рівчачки для посадки часника. Що ми насамперед робимо? Уже в цьому ґрунті у нас внесені всі поживні речовини. Ми прийшли садити часник. Що ми робимо? Насамперед ми вносимо попіл у ці рівчачки. Ми вносимо попіл. Але ми його маємо перемішати із землею. Через те, що в нас, ми живемо в середній смузі України, ну це не тільки від цього залежить, в нас слабокислий ґрунт, і, можливо, навіть більше до кислого, як до слабокислого. Ми перемішуємо з землею, і так як в нас така важка земля, бо колись тут ліси росли, то ми обов'язково щороку вносимо пісок. Вносимо пісок, і піску має внестися стільки, Щоб це було два-три сантиметри, дивитесь від важкості свого ґрунту. І потім ми садимо свій продезінфікований посадковий матеріал. Глибина цього борозенки, цієї ж ми маємо садити часничок, вона має бути десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це залежить від самої величини зубця, бо зубчики є маленькі, зубчики є великі. І ширина посадки між зубцями. Якщо зубці великі, то ширина посадки має бути між зубцями дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо зубчики маленькі, то достатньо і вісім-десять сантиметрів. Це щоб ми уявили, що як колись виросте головка часнику, велика головка часнику, щоб вона одна другій не мішала, як виросте, зрозуміли, да? Ширина між рядками, ось у нас другий рядочок, має бути двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Також в залежності від того, який у вас завеликий самий часничок. Друге питання, як саме ми садимо часник? Ось у нас рядки зроблені е, строго із півночі на південь. І якщо ми хочемо, щоб наша головка виросла отака вся кругленька, рівненька, ви бачите, зубчик у зубчик, то ми повинні посадити так, щоб оця сторона, гладенька сторона, була на північ. І потім розвивається головка і робиться такий часничок весь красивий, не, як то кажуть, не, не грубастий, і він рівно розвиваються зубці. Які сорти часнику? Ну, завоювали авторитет, наприклад, у середній смузі України, це Любаша і сорт Богатир. Звичайно, є і український білий, він також хороший часник, він не стрілкується, але він трошки менший і зубчики в нього менші. То ви на свій смак вже вибираєте часничок. І саме головне питання, а коли ми у жовтні місяці маємо садити часник під зиму? Це все, якщо ви користуєтесь посівним календарем, то я вам наведу самі-самі сприятливі дні. Ну, сам перед хочу сказати, що у кожному місяці є дні, які заборонені для посадки любих рослин. Це новий місяць, у нас він має бути молодий місяць чотирнадцятого жовтня. Отже, тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого жовтня ми не маємо права ніяких маніпуляцій робити з рослинами. І це повний місяць двадцять восьмого жовтня. Оцих чотири дні це ні в якому разі не потрібно нічого робити.
А всі інші дні залежать від дуже багатьох чинників. Це, якщо вас цікавить ця тема, то можна окремо зробити відео, бо це буде дуже довго. Через те, що є зростаючий місяць, спадаючий місяць. І ми всі розуміємо, що якщо місяць, основне правило сіяти і садити рослини, плоди яких дозрівають над землею, потрібно при зростаючому місяці. І якщо рослини з плодами в землі, при спадаючому місяці. Але разом з тим ми розуміємо, що місяць проходить дванадцять сузір'їв і затримується в кожному приблизно на два з половиною дні. І його розташування в знаках зодіаку впливає на ріст і врожайність рослин. Знаки зодіаку умовно діляться на три групи – це родючі, напівродючі і малородючі. Найродючіші – це рак, скорпіон, риби і телець. І дуже добре поєднати ці сприятливі дні із цими родючими знаками. Якщо даже, е, є для нашого часника і спадаючий місяць, і ще й родючий знак, це дуже-дуже добре. От саме такі знаки я хочу вам навести, саме такі дні. Це перше-друге жовтня, це спадаючий місяць у сузір'ї Тілець. Часник, який буде посаджено в ці дати, розвине міцну кореневу систему і дасть добру врожайність. шосте і сьоме жовтня – це також спадаючий місяць у сузір'ї Рак. Це знак вважається самим родючим знаком. двадцять дев'яте і тридцяте жовтня – це ще дві дати в жовтні на спадаючий місяць в сузір'ї Тілець. Це родючий знак, і часник дасть міцну кореневу систему, добру врожайність і підвищену зим-, зимостійкість. А шістнадцяте і сімнадцяте жовтня – це дати на зростаючий місяць, але в сузір'ї Скорпіон. Коли місяць у Скорпіоні, добре висаджувати і часник, і цибулю. Це родючий знак, але завжди дуже важливий полив, адже це знак водної стихії. І якщо ви будете висаджувати часник у листопаді, то зробіть це другого і третього листопада. Це спадаючий місяць у сузір'ї Рак. Друзі, обирайте будь-яку з цих дат, і ваш часник порадує врожаєм. Якщо вам потрібні будуть дати на листопад пізніше, пишіть, я вам підскажу, якщо ви користуєтесь такими порадами. Друзі, я бажаю вам усім міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги, миру, захисту для наших захисників і гарних урожаїв. До побачення, до нових зустрічей!